Привіт, малята! Сьогодні ми будемо продовжувати знайомитись з загадками, промовлятками та скоромовками. Яка ж красива мова у нашого народу! А ще у нашого народу про всяк випадок є особливі влучні слова. Наприклад, коли дитина їсть, їй кажуть: їж потрошку, тільки не з'їж ложку. Що це означає? Їж обережно, вірно. А зараз ми будемо з вами дивитися різні ситуації, в які кажуть різні промовлянки. Ось, наприклад, потягушки, потягушки, на кісточки простушки. Так кажуть дітки, коли дитина просинається. А ось ще одна. Уже сонце котиться, нам додому хочеться. Як ви думаєте, що це означає? Що вечоріє, дітки, вірно. Ось іще одна. Не хочемо ми того, дайте нам іншого, а щораз ліпшого. Це говориться тоді, коли дитина вередує. Ось іще одна. Цить, не плач, дасть мати калач. Як ви гадаєте, коли це говорять? Вірно, коли заспокоюють дитину. Запам'ятайте ці промовлянки, щоб влучно використовувати за потреби. А зараз ми з вами трішечки повідгадуємо загадки. Але будьте дуже уважні. Уважно потрібно слухати і міркувати, про що ця загадка. Хвостик, як ниточка, сама, як калиточка, а очі, як сім'я. Хто це може бути? Давайте ще раз прослухаємо. Хвостик, як ниточка, сама, як калиточка, а очі, як сім'я. Це мишка, звісно. Давайте наступну загадку. Круглий, як куля. Слухайте уважно. Зелений, як трава, червоний, як кров, а солодкий, як мед. Будьте уважні, давайте ще раз прослухаємо. Круглий, як куля, а зелений, як трава, червоний, як кров, а солодкий, як мед. Що це, діти? Кавун, звісно. Давайте наступну загадку прослухаємо. Хвіст, як гачок, а ніс, як п'ятачок. Давайте ще раз прослухаємо. Хвіст, як гачок, а ніс, як п'ятачок. Хто це може бути? Свиня, вірно.
А ще, дітки, ви знаєте, люди придумали скоромовки. Це такі віршики, які потрібно дуже швидко розповідати. А як ви вважаєте, чому саме скоромовки? Чому їх так назвали? Тому що скоро мовити треба, швидко говорити. Так. А можливо, хтось з вас здогадається, навіщо їх придумали? Скоромовки, якщо ми будемо їх говорити або повторювати, будуть допомагати нашій вимові з вами. Вони допомагають чітко і гарно вимовляти букви. Давайте з вами сьогодні вивчимо таку одну. Слухайте уважно. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. Давайте ще раз прослухаємо. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. Давайте тепер разом повторювати слова. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. Дуже важливо вимовляти всі слова чітко. Я думаю, у вас все вийде. Давайте ще раз. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. Тепер трішечки швидше. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. Ще раз швидше. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. І ще. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. І ще. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. Молодці! А що вам найбільше сподобалося з цього заняття? А що саме ми сьогодні слухали? Промовлянки, загадки і скоромовки. Вірно. Сподіваюсь, ви вивчите цю чудову скоромовку. До зустрічі, діти!